Про ситуацію на фронті із воєнним аналітиком та військовослужбовцем Сил територіальної оборони Збройних сил України Олександром Мусієнком. Пане Олександре, дякую, що змогли до нас долучитися офлайн.
Дякую, вітаю вас.
Якщо спиратися на зведення Генштабу, то ми бачимо останніми днями зменшення кількості боєзіткнень. На вашу думку, про що це може свідчити? Це наступ росіян видихається, чи вони просто ощадять сили перед якимось наступним ривком?
Ну, перше, треба сказати і не забувати, що ворог наступає фактично з жовтня 2023 року. Я про це нагадую постійно. Чому? Тому що це пояснює хід подій і логіку того, як це зараз розвивається. Багато хто намагався передбачити, коли ж зрештою цей наступ почне видихатися. Я казав, знаєте, що не треба передбачати, ми це почнемо бачити, відчувати безпосередньо по обставинах, як вони будуть складатися. За час, поки Росія наступає, вони готували резерви. Ці резерви були сформовані протягом 2024 року, з кінця 2023 ми чули ці цифри від Головного управління розвідки Міноборони, від Генерального штабу, що чисельність контингенту російських військ зростала. Але воно не може тривати постійно. І цей контингент, який сформувався, це резерв, який був, він розмотувався постійно. Тобто постійні бої на різних напрямках, активізація. Ми пам'ятаємо, це і Донеччина, це Харківщина, це Запорізький напрямок, це Курська область. Це все потребувало сил і ресурсів. І зараз фактично настав той етап, коли ці сили розмотані, які були підготовлені. Ну, тривалий період часу пройшов, понад рік, уже скоро півтора роки, як це відбувається. І нові ще не встигли підготувати. Відповідно, що зараз відбувається? Відбувається природні, що йде спад, тому що сил зменшується. Це перший момент. Другий момент – це наслідки вдалої оборонної операції, попри все, тому що фронт не посипався, у ворога не вдалося захопити стратегічну ініціативу, яка призвела до стратегічних змін на фронті. Цього не відбулося. Є тактичні успіхи у російських військ, так, вони просунулись на окремих ділянках, але найголовніше, що лінія оборони тримається. Удари, які завдавалися, зокрема, по командних пунктах, по логістиці, ми бачимо, ми отримуємо новини з таких ударів, які були по Курщині, по Селидовому і так далі, по командних пунктах. Загалом оборонна операція і реалізація двох задач, про які ми говорили постійно, вони залишались незмінними, поки ми в обороні. Завдання максимальних втрат противнику і друге – це сповільнення темпів просування. Плюс те, що активніше пішли, ще активніші удари вглиб російської території. Ми знаємо, і це статистика, яку давав головнокомандувач Збройних сил України генерал Сирський, понад 300 ударів протягом 2024 року, навіть не ударів, а цілей, які вражались на території Росії.
Це все статистика зросла так само. І в комплексі, в поєднанні це призводить до того, що ворог починає дещо виснажуватись. В подальшому, для того, щоб спрогнозувати характер їх дій, я думаю, насправді зараз дещо передчасно, тому що буде залежати від того, як швидко вони зможуть розгорнути ті сили, які зараз збирають на території Росії. Про що говорив президент України, про що говорила наша воєнна розвідка, про те, що такі понад 100 тисяч військовослужбовців збирається. Відповідно, далі питання ж часу, поки вони пройдуть підготовку, озброять, поки вони зможуть бути розгорнуті. Ну, ймовірно, це може статися на весну. Ймовірно, там не раніше десь квітня місяця.
Угу.
І буде залежати від того, які плани подальші у Росії. Якщо в планах подальших ведення наступальних дій, звичайно, що це збільшення кількості тих, кого вони можуть залучити, і постійно от продовження цієї історії. Але другий момент, те, що зараз відбувається, помітно, що от одномоментно замінити всі втрати, які є, поки не проведені якісь заходи мобілізаційні в Росії, їм складно. Тому витягують поранених з госпіталів на територіях окупованих в Луганську, наприклад, з інших міст. Тому посилили заходи військова поліція російська і Росгвардія, яка отримала додаткову техніку, яка не задіюється на фронті, її там немає, вони стоять трохи подалі. Для чого? Ну, це каральні заходи, це боротьба з дезертирством і так далі, щоб всіх підтягувати вперед. Тобто зараз я розумію, що Росія буде тримати ось цей темп, наскільки вони можуть, хоч він і спадає, але атакувати вони будуть, поки, намагаючись, вочевидь, потягти час, поки не будуть підготовлені нові. Хоча, знову ж таки, це теж питання часу.
У минулому депутат та активіст, нині військовослужбовець Ігор Луценко написав допис про те, що з його точки зору ключовим козирем росіян зараз лишаються піхотні штурми.
Угу.
Тобто це єдине, що у них залишилося справді безлімітне.
Угу.
І як пан Луценко пише, що якщо зупинити піхоту на Донбасі російську, то у них нічого більше не залишається. А як зупинити оці безкінечні малі піхотні групи, тактики просочування, тому що з різних напрямків чуємо і від речників, і від бійців, що зараз піхотна, мала піхотна група, мала піхотна група. Вже ніхто не говорить про там броньовані штурми, про авіацію. Акцент на російську піхоту.
От дійсно так, це переважна більшість от піхотні штурми, хоча насправді є і застосування авіації на Курщині особливо, не тільки на Курщині, а під Торецьком, де якраз боєць 57-го батальйону сил ТРО уразив літак Су-25 успішно.
Так.
Теж застосовувалася авіація, хоча не можна сказати, що останнім часом дуже часто Росія застосовувала саме Су-25. Але це теж є. Ну, але так, я погоджуюсь, що піхота ворога – це проблема, яка є. Як з цим боротися? Способи є, і вони теж відомі. Треба розуміти наступну річ, що ворог просто намагається змінювати тактику піхоти. Вони теж розуміють, що якщо будуть застосовувати постійно одну тактику, це ж та тактика, яку ти розгадуєш, призвичаєшся до неї і воюєш. Вони намагаються якось зменшити. Ну, як це відбувається? За рахунок зменшення малих груп, за рахунок того, що десь риють тунелі, нори, за рахунок того, що ще використовують якісь засоби. Використовували мотоцикли, там, різного роду квадроцикли, гольфкари, що завгодно.
Гольфкари.
А зараз просто легкові автомобілі, будь-що. Як з цим боротися? Попри те, що ми знаємо уже як, застосовуючи скиди, застосовуючи дрони, вогонь просто мінометний, де можна, інший засіб артилерійський. Є ще способи, які теж зараз реалізовуються. Це завдання ударів по місцях скупчення. Ну, вони виходять трійками, п'ятірками, там, семірками вже на якомусь фінальному рубежі. Але до того, поки вони вийдуть, вони ж десь концентруються, це теж треба розуміти.
Угу.
І наше командування теж про це знає, як тільки є можливість, ці цілі вражаються. Наступний момент, звичайно, який це взагалі збільшувати радіуси удари, я про це постійно говорив, на глибину. Тобто ми прекрасно розуміємо, що перед тим, як приїхати, наприклад, під Донецьк окупований, цю піхоту привозять, наприклад, на аеродром в Ростові-на-Дону, який є великим логістичним хабом. Відповідно, ми розуміємо прекрасно, звідки вони далі можуть просуватись. Коли є можливість, ці об'єкти вражаються, коли є можливість безпосередня концентрації. І наступне – це, звичайно, що оснащувати наші сили і наших піхотинців, продовжувати дооснащувати такою кількістю дронів і засобів ураження, які будуть ефективно протидіяти. Тому що ну, вони вразливі, це ж треба розуміти. Їх багато, але вони вразливі. Вони гинуть, по них завдаються ефективні удари. І тому просто от потрібно збільшувати кількість засобів ураження, насичувати наші оборонні порядки якраз озброєнням. Саме от тому зараз і дронам, і не тільки приділяється така увага.
Давайте про дрони, але тільки ворожі. Що ми в тилу тут відчуваємо останніми днями істотно, це збільшення кількості російських дронів, які летять вночі, особливо Київ. В ці дні десятки дронів летять біля столиці, повз столицю і загалом понад сотню, плюс-мінус сотня, ми бачимо у зведеннях командування повітряних сил, що в повітряному просторі України були. Більша частина з них знищується або локаційно втрачені. Тим не менше, росіяни продовжують їх запускати. Яка мета?
Ну, мета наступна в тому, що, на превеликий жаль, мають дрони, і потрібно їх якимось чином застосовувати. Яким? Запускати, тобто задіювати в проведенні атаки. Будуть це робити. Нічого нового ніхто не буде придумувати. Ми вже бачили різні видозміни, застосовуються дрони-приманки, дрони-пустишки, так звані, для того, щоб вносити, скажімо так, і намагатися обманути наші мобільні вогневі групи, сили ППО. Це ми все бачили. Але будуть запускати, і треба до цього готуватися. Тобто ми теж розуміємо, що ворог не змінить цю тактику. Ну, тому що ці дрони вони виробляють, тому що Іран допомагає, і тому що, ну, а чому цього, як вони думають, не робити, все рівно, якщо вони не досягають цілей, то це ж постійно психологічний тиск. Ми це розуміємо, тому що щоночі удари і так далі. На цьому протидіять. До речі, можна долучатися і до мобільно-вогневих груп сил територіальної оборони, вони теж працюють до інших підрозділів складових. Це перший. Друге, ви бачите, що збільшилась частота ударів по об'єктах на території Росії, де дрони. І третє, ми будемо відповідати такими ж дроновими атаками потужно по їх військових об'єктах.
Дякую вам, пане Олександре.
Дякую.
Це був Oleksandr Musienko, воєнний аналітик, військовослужбовець Сил територіальної оборони Збройних сил України.